Я до тебе прийду через гори й доли, тільки ти не розпитуй мене, не хвилюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі.
Народився Василь Барка 16 липня 1908 року у селі Солониці Полтавської губернії. Батько його служив у козачій частині, був на російсько-японській війні, звідки й повернувся покаліченим. Сім'я жила бідно. Василь закінчив три класи початкової школи. У 1917 році вступив у Лубенське духовне училище. Барка захоплювався літературою, творчістю Сковороди, Шевченка, Франка, Коцюбинського. Також займався вивченням марксизму, але красиві теорії не задовольняли серце письменника. З 1927 року, після закінчення Лубенського педтехнікуму, він вчителює на Донбасі. Через конфлікти з партійними чиновниками переїжджає в Краснодар, де вступає в місцевий педінститут на філологічний факультет. У 1930 році в місті Харкові Василь Барка видає книгу поезій «Шляхи», яка викликала ідеологічну критику, звинувачення у буржуазному націоналізмі і релігійних пережитках. В 1932 році у Харкові з'являється друга книга «Цехи», вже ідеологічно правильна. У 1932 році Барка одружується з черкешенкою. Писати на замовлення поет облишив, тому обирає добровільне поетичне мовчання, але продовжує творити для себе. У 1941 році Барка пішов на фронт добровольцем і вже у 42-му був важко поранений та опинився в окупації. Одужавши, працював коректором у газеті. У 1943 році його відправили до Німеччини. Після закінчення війни був у таборі для переміщених осіб.
У 1947-му перебрався до Франції. У 1950 році за офіційним дозволом Василь Барка переїхав до Америки, де працював над історією української літератури. За кордоном поет видавав окремі частини під назвами «Хліборобів Орфей» або «Кларнетізм», «Правда Кобзаря» та інші. Працював на радіостанції «Свобода», будував, голодував, брався за будь-яку роботу, писав статті з історії літератури та релігійні есеї, був близький до Нью-Йоркської групи українських поетів. Протягом 1969-1988 років письменник працював над романом-притчею «Спокутник і ключі землі» про життя українців в Америці. Поетичну збірку «Свідок сонця шестикрилий», драматичну поему в двох томах «Кавказ» Василь Барка вважав найголовнішими у своєму художньому доробку. Помер видатний український письменник у Глен Спей, українському поселенні неподалік від Нью-Йорка, 11 квітня 2003 року.